Доброго дня, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, молодці, це лисиця. Я пропоную вам сьогодні разом зі мною виготовити ось таку гарну аплікацію «Лисичка».
Отже, для цього нам знадобиться заздалегідь на помаранчевому аркуші паперу намалюємо ось такий контур. Це будуть наші лапки. Клей, маркер, ножиці, два кола, один помаранчевого кольору, один білого. Два трикутники, це будуть наші вушка. Два білих кружечка для оченят та чорний кружечок для носика. І ось такий хвостик з таким гарним кінчиком.